Мовчазні свідки історії. На старих козацьких могилах можна бачити великі, масивні кам'яні хрести. Але деякі з них мають отвір. Але ж це не просто тріщина в камні. За козацькими легендами, цей отвір – портал між двома світами. Коли сонце сходить, крізь нього проходить промінь життя. А коли виходить місяць, туди зазирає тінь минулих душ. Ми вирішили перевірити, чи ж правду кажуть старі люди. Те, що ми побачили, просто приголомшує. Бережіть і пам'ятайте власну історію, підтримайте наш проект. Ми з вами, будьте з нами. Наші пращури вірили, що через цей отвір душа бачить шлях до неба, а сам хрест стоїть на межі між днем і ніччю, світом живих та світом мертвих. Кажуть, що якщо стати біля такого хреста на світанку, коли перше світло проходитиме крізь отвір, можна відчути подих тих, хто був тут століття тому. Камінь мовчить, але його отвір бачить усе. І те, що було, і те, що буде. Це не просто хрест, це вічне око історії, яке ніколи не заплющується. Чи бачили ви щось подібне? Напишіть в коментарях, чи вірите ви в існування душі?